Всім привіт, і це один день з мого життя. Так, тут ми на місці працюємо, оздоровчий центр Софія. Тут у нас перелом п'яти. Робимо активні рухи і пасивну мобілізацію з ось такими масажними прийомами. Загалом розробляю стопу для профілактики контрактур. Так як ви могли вже здогадатись, я приймаю не тільки в центрі, а й на дому. Далі мене по плану обід в себе вдома. Ось такий круасан з яєчком, сиром і з ковбаскою. Ммм, смакота. А на десерт арахісова паста майже без цукру, так як я його не вживаю. Але це не просто арахісова паста, вона з кранчами, дуже смачна. Далі в мене по плану прийом вітамінів і мінералів. Все, що я зараз приймаю з добавок, це вітамін С і цинк. Запиваю таблетки водичкою. Далі перевіряю, чи не здулись мої руки, а саме біцепси. До мене додому на заняття прийшов пацієнт із переломом променевої кістки. Робили так само, як і активну, так і пасивну гімнастику із масажем пальців. Далі робили вправи із резинками на пронацію, супінацію і відведення.